Привернути увагу громадськості до проблем руху велосипедистів на дорозі. З такою метою любителі двоколісних транспортних засобів зібралися у Тернополі. Аби нагадати про себе, велосипедисти у супроводі ДАІ влаштували велопробіг вулицями обласного центру. Найекологічніший вид транспорту велосипед стає дедалі популярнішим в Україні. Та, на жаль, для прихильників такого виду транспорту ще не створені належні умови безпечного пересування. Учасники зустрічі, ініційованої Асоціацією велосипедистів Тернополя та обласним управлінням Державтоінспекції, обговорили найактуальніші проблеми, з якими щодня стикаються прихильники двохколісного транспорту.
Саме більше мене хвилює дійсно безпека велосипедистів на дорогах, в їхніх подорожах. Ну, безпека залежить, напевно, від самої людини, так, наскільки, наскільки він хоче жити і, відповідно, правильно їздити.
Не вистачає велосипедних доріжок, парковок, незадовільний стан проїжджої частини доріг, незнання чи невиконання правил дорожнього руху як самими велосипедистами, так і водіями автотранспорту.
Проблеми бувають різні. В основному стосується поваги інших учасників руху, автомобілістів. <clears throat> Ну, малий відсоток, скажімо, поважають нас. Досить малий. Якщо порівнювати з Європою, то там набагато більше, набагато все культурніше.
Важливо, щоб людей на велосипедах не ігнорували, а помічали у транспортному потоці.
Бували випадки такі, що водій просто чи ігноруючи, чи принципово не поважаючи велосипедиста, просто велосипедиста підрізав десь на повороті. Тобто дуже були такі аварійні ситуації, тобто могли бути нещасні випадки.
Співробітники Державтоінспекції у свою чергу нагадали велосипедистам про необхідність дотримання правил дорожнього руху, акцентували на важливості використання засобів пасивної безпеки під час їзди на двоколіснику, велошоломів, наколінників тощо.
Мета даного велопробігу – привернути увагу громадськості до проблем велосипедистів. Враховуючи те, що з початку року на дорогах області трапило сім дорожньо-транспортних пригод, в яких отримали травми семеро велосипедистів. Державтоінспекція звертається до водіїв автотранспорту чітко дотримуватись правил дорожнього руху, але і пам'ятати, що велосипедисти – це є повноцінні учасники дорожнього руху.
Державтоінспектори звернули увагу на доцільність виховання молодого покоління велосипедистів, посилення контролю за їх безпекою на дорогах. Завершилася зустріч велопробігом центральними вулицями Тернополя.